Азигум гарум герум газигум га. Азигум гарум герум газигум га. Отже ж, настав ранок. п'яте грудня. А у мене нова кепка. Ви ж хотіли, щоб я замінив кепку, от я і замінив. Ще не окончательно. Е, ну, вона тут мені не нужна буде, в Аргентині пригодиться, там сонце буде жарить сильніше. От і пригодиться. Получається, тут тупичок такий. От. З тої сторони там фазенда якась недалеко, зовсім сто метрів від мене. І сразу за цими соснами поле. А далі дорожки немає. Це лісовозна і тупікова. І от мої сосунки. О, тут річечка ота біжить, водичка, де я купався. І от так ми виходимо. Примерно сто п'ятдесят метрів до траси. О, супер масло знайшов. п'ятнадцять мілілітрів націдив, супер красненького. Это супер масло вообще. <laughs> Google сказав, що тут гор поменше буде. Я вибрав цю трасу, но от того не легше. Постоянно вверх-вниз, вверх-вниз. А це, короче, заводик, я так поняв, чи це погрузка тут. Лідер, е, це молоко дуже класне. Я його несколько раз купляв. Ну добре, що тут обочина знов появилась, хоча вона іноді пропадає. От вам дорога, щоб не казали. Траса двісті сімдесят сім. Кругом ростуть араукарії і сосни. Дуже багато хвойних дерев. А я зараз хочу перекусити мангою. А, оце купив, думаю, що везти. Дві штучки зараз з'їм, дві оставлю на утро. По чотири, чотири тугрика. Примерно двадцять вісім гривень на наші гроші. Опять яма, потом опять вгору. Це пиздець вообще. Ой, кошмар есть, блядь. Така горбата местность, такої ще не було, блядь. Ні разу. Дуже цікаве місце, такий лісок сосновий, молоденький, виросший в якійсь ямі, яка окружена таким земляним валом. А там поверху ще дорога йде, за нею поле. А ось за оцим валом траса. А там вона трошки виглядає. Вот и посреди этого все такие ровные площадки. Тут так классно. Сосновый лесок. Я сегодня натянул тент на всякий случай, бо утром может быть дождь. Бо на завтра обещали. Ну, вот так потихоньку варю. Сначала рис, потом курка с цибулею и помидоры в прикуску. Все просто. А, и бульонный кубик туда же. Отже ж, опаньки. Хе-хе-хе. Ні, отак лучше. Сьогодні шосте грудня.
Настав ранок. Я вже, в общем-то, поснідав. Сейчас восемь часов, може, сьогодні раніше виїду. В принципі, мене нічого не затримує. Правда, одна камера, но неизвестно, де там дырка. Поэтому так вот. Сейчас будем потихоньку зубы почищу. Дальше побачимо, що вийде з того. Дорога. Я їду. Фури їдуть, машини їдуть. Тут движение меньше, но и заправки реже. Едем вниз. Кстати, уже давно едем вниз. Це потом опять буде подъем. Ужас. О, у когось тоже покришка <laughs> накрилася. Короче, задня втулка щось опять виділується. Побачимо, що буде далі. І передня щось теж. Невже придеться обидві замінити? Доїхали. Тут дорога перекрита. Всі стоять. Поки встречних пропускаємо. Дуже довго. Ждем. А это чувак на мотоцикле, я так понял, мандрівник. Номер у нього парагвайський, він говорить по-іспанськи. Питав мене, откуда я. Дуже багато річок. Ну, ця така мутненька. А бувають і прозрачні, ті, що поменше красиві. От. Сонце виглядає рідко, но метко, тільки що визирнуло. І у мене було ощущение таке, наче утюг на спину положили. Так прижарило, капець. Получается, холодна гаряча вода тут. Нічого не поняв. Тільки що тух екран. Якась хуйня появляється все время. Повторю. Холодна гаряча вода тут, а Wi-Fi хороший ловиться з другої сторони. Я зробив собі капучинку таку цей раз. Попробую растворимый кофе. Покушаю з печеньком. Вот такий у мене буде обід. Хто спрашивав, що на обід, вот обід мой. Интересное місце, похоже на заброшенный типа какой-то санузел. Тут куча розеток, половина з них работает. Буду заряжаться. И вот такой вот. Отдохну ще трошки. Забываю для вас контент снимать. Кстати, вот тут дорога такая. Там же были отдельные, короче, эти полосы. А тут просто две полосы. Одна туда, другая сюда. Ну вот широка обочина вот такая для мене. Вот. Обмеження вісімдесят. Е, ліс. Интересно, що ліс теж такий похожий, як возле Сан-Паулу. Но не такий густий він внутрі. І не такий влажний. І комарів нема.
От, погода сьогодні була така сонячна, прижарювала, а зараз на вечір трошки прохладненько, приємно. Сьогодні попадалися, інтересно, що впервые побачив, черешні ростуть, і персики, і виноград. Але це все, все зелене, тому що тут весна. <laughs> От приходиться по такому їхати. То вверх, то вниз. Короче, з- <laughs> внезапно я побачив дорожку в ліс. Вона вела туди вниз, а там була пасіка. Тут такий же самий в ліс, як это були там. Ну, в общем, в самом начале. Тоже трошки комарики були. Ну, я сразу набризгався, потом поставив палатку, потом трошки задимів і розігнав їх. Поскольку я сьогодні вже наїдений, ужин у мене простий. Я зварив макарони і зараз это із сардинкою їх захряцаю. Отак поставив тентик, потому що дощик може бути с утра. Вот так вот будем сегодня ночевать. Уже ж так. За два дня наснимал даже мало видео. Надо чем-нибудь дополнить. Я дополню. Короче, я ж зараз знаходжусь уже за тридцять кілометрів від міста українського Прудентополіс. Я туди сьогодні приїду. Побачу, що там, як там. Кажуть, там багато українців. От, ще я подивився, що там е, є несколько велосипедних магазинів і даже одна велосипедна мастерская. Там населення сімдесят тисяч. Може, мені щось там світить. Потому що мої втулки розвалюються. Возможно, там їх хтось зможе поремонтувати. Вот так от. Був на последній заправці, я сів собі знову молочка гарячого зробив. Там удобний такий столик був у них. Я сижу, короче, їм. Підходить чувак, щось мені говорить. Короче, я не понимаю, я говорю, що я не понимаю. Він, короче, мені показує, типа, їсти хочеш? <laughs> Каже, пошли это. Е, Купив мені пирожка. Він там работає, я так понял, попросив, щоб записали на його рахунок. Вот така фігня. От. Ну, а ще по поводу. А ще сьогодні ровно п'ять місяців, як я виїхав з дому. п'ять місяців длиться моя мандрівка. Я приближаюсь до Аргентини. <laughs> Нет, я не приближаюсь до Аргентины. Я продолжаю двигаться по, по Бразилии. Да. Можна було б якісь итоги підбити за п'ять місяців, але я не знаю, які. У мене обычно в таке время, короче, наступає смуток якийсь. Это. І я отак от это. В общем, побачимо, що нас там чекає впереді. На тому закончу. Бувайте, до побачення. Па-ба-да-бау.